Вітаю, друзі! І ці психотерапевтичний етюд знов про життя, але в контексті швидкості. Швидкість життя, швидкість життя. Не в плані, що воно пролітає, і не оцей суб'єктивний механізм оцінки. Боже, як швидко це пролетіло. Роки летять. Боже, життя пролетіло. Ні. Хоча, чому ні? В кінці ми вийдемо все одно на цю ідею. Знаєте, а якщо запитати Google або іншу, ну Google сама широка, велика пошукова система, які сайти найбільш відвідувані, то крім соціальних мереж і порносайтів, вас викличе точно здивування, що десь на третьому, четвертому місці, тобто дуже високий, за запитами стоять сайти, а, про а, сайти, орієнтовані на швидкий переказ або короткий переказ літературних творів. І тут така одразу підказка: ну і що? Ну, учню ж потрібно там то-то, то-то. Ні, не те. Річ в тому, що ці сайти виникли не з запитом школи, що давайте нам матеріали, перекази короткі. Це був соціальний запит. З якогось моменту, з якихось років, я навіть знаю, з яких років, це кінець вісімдесятих, дев'яності, люди перестали читати або почали значно, значно менше читати, при тому, що видавці все більше урізноманітнюють свої видання. І гляньте зараз на в будь-якому магазині книги, букіністичному магазині, в тому числі магазині книги, ви знайдете ну стільки книг, а які вони яскраві. В моєму дитинстві цього і близько не було. Я би потонув, я дуже любив читати. Мене взагалі мама закривала в бібліотеці. Вона працювала бухгалтером тубсанаторії в славному місті Бережани. Був там дитячий тубсанаторій, який е, свій час, в силу того, що його організовували, а щось ліквідовували за радянської влади і щось знову організовували. І там вийшло, що з кількох районів стеклася бібліотека. І в такому собі дитячому протитуберкульозному санаторії славного міста Бережани Тернопільської області раптом виявилося Скарби книг. Направду, для мене це були скарби, це було абсолютно скарби. Я настільки фанатів від того читання, що мама, особливо на, в канікули, куди їхати? Радянський Союз, маленьке містечко, батьки працюють, грошей обмаль, з планами щось купити, можливо, а можливо і ні. А брала мене з собою зранку в, на роботу, вона йшла в бухгалтерію. До сих пір там така будова стоїть. Недавно я був на зустрічі випускників, тому зайшов туди. Правда, заросло все. Але згадав, принаймні згадав, точно згадав, де була ця бібліотека. Заводила мене в бібліотеку о дев'ятій ранку і випускала о вісімнадцятій ранку. Ні, ніхто нікого над дитиною, я був з бутербродом. Там був туалет, все ок. Але просто я як засідав за всього Марка Твена і всі там дванадцять, п'ятнадцять, кілька видань Марка Твена, всього перечитував. Там я почав читати всього Толстого, там я почав читати українську літературу. Я просто захоплювався, не виходив з цієї бібліотеки, я ковтав. Я сидів біля вікна сам, бо там практично ніхто і не відвідував, то й дітей було мало на лікуванні, на реабілітації. А я Джека Лондона, замусоленого, затертого, перший том, другий том, десятий том, дванадцятий. До чого я це говорю? Це зараз не ностальжі, я про інше. Я почав про те, що достатньо високо запитувані сайти не про читанню, навіть не про аудіо книг, які немає часу водити очима, так хоча б послухай, а просто коротенький переказ про що це. Або, наприклад, поезія Хіменеса. Ой, який крутий іспанський поет. Але немає часу його читати. Ну, що ж він такий крутий лірик. От мені коротенько два-три віршки, я вже знаю всього Хіменеса. Чи ще якісь речі. Ці сайти стали дуже високо запитуваними. І зараз я вам покажу одну штучку. Ось вона. А я просто насмикав, буквально насмикав, не беручи за бажання багато знайти, з кілька сайтів, які просто закидають вас варіаціями, кількістю, величезною кількістю, йде мова про десятки тисяч літературних творів, які переказують буквально в вигляді одного-двох речень або невеличкого абзацу. Ну, можете уявити а, всього Толстого «Війна і мир», ну, принаймні із школи я пам'ятаю, як нас заставляли прочитувати цю книгу по розділах, і причому опитували окремо, або інші великі твори, в тому числі і українські. Так от, Лев Ніколаєвич Толстой, «Війна і мир». От стільки розповіді. І ти би знаєш всього Толстого. Шевченка? Ну, от стільки. Два віршики, все, ти знаєш всього Шевченка. Будь-кого, кого ти загуглиш, зарубіжних, вітчизняних, от стільки і ти знаєш всього Хемінгуея. От стільки ти прочитав всього Мана. І так далі. І я просто думаю, як люди почали втрачати, пришвидшуючи своє життя. Нема часу, нема часу, але суть треба схопити. Перекажи мені, про що це? А, ти бачив фільм? Ну, давай в двох словах, про що це? А, так, так, так. Ну, не цікаво. Люди почали втрачати а, не просто темп. Вони перемкнулися на якісь інші цінності і почали втрачати, от трошки я буду цинічний, розвиток свого мозку. Тому що коли ви читаєте книгу, ви створюєте свій фільм, де ви уявляєте головних героїв, де ви бачите події, ви бачите сюжет, місце і так далі. Недаремно автори, скажімо так, класичні автори дуже багато приділяли увагу описанню місця, де це відбувається. Ну, фільмів то не було, відео не було. Треба було, щоб той, хто читає, яскраво уявляв той же, той же Париж сімнадцятого чи сімнадцятого століття в деталях, чи Дублін, я згадав достатньо відому для вас книгу. Настільки яскраво, щоб ви могли створювати свій фільм. Зараз цього не потрібно. Зараз екшен, подія, динаміка, все, що відбувається, взаємодія. Яке значення має значення, де це і, і що це? Основне взаємодія і передача, і завершення. А завершення повинно бути хеппі-ендом. Тому читати знову ж таки Золя, чи Войновича, чи ще когось, чи Голсуорсі, я щось згадав, бо я чимось захоплювався в свій час якраз. А немає часу. Світ пришвидшився. Міняються стимули до головного мозку. Там, якщо ви звернули увагу, там внизу далеко не сайт, а ем пе-програвач. Знаєте, чому я його помістив? Бо вчора, як завжди, в нас було дуже тривалий період без електроенергії, темнота, десь вісімнадцять годин, потім ввімкнули світло. І я вирішив послухати деякі диски, які я відкладав. Ну, в силу того, що вони десь мелькнули в інтернеті з таким нюансом перевидання. Ну, конкретно я вирішив послухати Володимира Горовіца, я дуже люблю його виконання, його романтичні виконання, в тому числі Бетховена, звичайно, і Гріга, і Баха. Ну, Бетховена більше. А Горовіц взагалі, ну, це щось. Ну, от я достав цей диск, поставив на плеєр, дисковий плеєр, на батарейках, зрозуміло.
І прослухав до кінця весь диск. дев'яносто хвилин. Здавалось би, ну і що? У мене риторичне запитання до вас. Коли ви останній раз дослухали якийсь концерт до кінця? Так, поставивши диск, ну нехай, нехай в форматі ем пе три чи навіть в хорошому форматі флек ви закачали повністю дев'яносто хвилини, сіли, віді всіх відключилися, заткнули вуха чи навпаки поставили акустику, ок, навіть світло є, пф, шикарно, і послухали до кінця. Я звернув увагу, що люди не мають часу дослухати, дочитати. Полистав, поклав в сторону. Одночасно друга книга йде. Повністю прочитаних книг стає все менше і менше в головах людей. Повністю прослуханої музики, а не методом послухав-послухав, перемкнув на інше, перемкнув на інше, відклав, потім дослухаю, потім не дослухав, тому що інше послухав. Знаєте, такий коник-попригунець. Тут чуть-чуть, тут чуть-чуть, тут чуть-чуть, тут чуть-чуть. І в кінці кінців, як знаменитого мультика про мураху, яка виповзла і ніяк не могла знайти дорогу додому, а там був такий паралельний коник, який намагався признатися в коханні. Це був паралельний герой, тому що він так якби фоном проходив до тої мурахи, яка весь час намагалася до того, як сонце сяде, добратися до свого мурашника. І оцей коник-стрибунець тільки бачив свій, свою, свою кохану. Він до неї наближався, наближався, говорив: я вас лю... І тут його щось лякало, він знов перескочив інше, на іншу травку. І так він разів, кілька разів пробував признатися в коханні, але його щось лякало і не вдавалося. Це щось нагадує і зараз. Тут чуть-чуть послухав, тут чуть-чуть емоцій, тут чуть-чуть емоцій. А повноцінного прослуховування немає. Знаєте, Горевіца, я іноді студентам пробую щось таке закинути, що їх здивує, ну принаймні приверне до того предмету, який я читаю в області медичної психології, психотерапії, щастя з області психології. І показую, як світ змінюється. І один з фактів, який я привожу, дійсно дивує навіть мене. Тому що я запитую, ви, ви знаєте, я зараз вам приведу факт, а ви мені попробуєте сказати навскидку, ви ж люди культурні, культурні, музикою захоплюєтесь, захоплюєтеся, чудово. Так от, у Парижі відбувся концерт дуже знаменитого виконавця. Він був настільки потужний енергетично в цьому залі, що публіка ввійшла в екстаз і буквально розламала там кілька стільців і кілька було поранених, тому що було таке збудження. Прибула поліція разом з каретами швидкої допомоги, люди просто були а і це була не наркота, і це не були неохіпі і так далі. Я запитую, як ви думаєте, Хто був виконавець, що він виконував? І тут починаються фантазії навколо heavy metal, треш, чого завгодно. Тільки ніхто ніколи не добирається до істини, яка звучить здивно. Це був Володимир Горовіц. Та, піаніст, геніальний піаніст, українець, киянин Володимир Горовіц в Парижі. На початку століття він виконував перший концерт Петра Чайковського. І що? І публіка? Так, саме так. Чому? Задумайтеся. Ну, принаймні, хоча б вони те, що дослухали до кінця. І те, що вони відчули, те, що хотів передати геніальний піаніст. Зараз немає часу, зараз бігатня, зараз ем пе заткнув, в кращому випадку чуть-чуть послухав, вже знаю, про що мова. Все, що завгодно, тільки немає часу дослухати, дочитати. Швидкість життя. А потім кажуть, життя пролетіло. Правильно, не було за що зацепитися. Ні за Горовиця, ні за Золя, ні за Дюма. Не було за кого і за що зацепитися. Ех, життя. Ну, все-таки я вам підкидаю ідею, а ви вже, як завжди, те, що я завжди <laughs> говорю в кінці. Думайте, друзі, думайте.